Прямо приготовили страшний суд для Києва. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Щас, зараз буду відповідати на ваші запитання. Як обіцяла, колись буду відповідати як шортс, а так буду відповідати, зрозуміло, що ви пишіть, ми обов'язково з вами будемо тут зустрічатися. Можливо, я розузнаю, як робиться прямий ефір, і ми з вами будемо зустрічатись в прямому ефірі. Так що підписуйтесь обов'язково. Да? Багато дивляться, але не підписані. Мене це дуже печалить. Пишіть, звідки ви, і я буду розуміти, яке місто дивитися. Ну і так, чи звільнять лівобережжя, я вже на це дивилася, але раз люди пишуть, значить хтось не побачив. Хоча дивіться мої інші відео теж. І так, чи звільнять лівобережжя? До речі, я дивилась на війну, і я вам скажу, що січень, ну, дуже буде для нас судьбоносним. Чи звільнять лівобережжя Херсонщини? Ви пишіть свої запитання, бо я не знаю, що ви хочете почути, тому, тому пишіть. І так, ось ми бачимо сімерка мечів. Дуже важко це зробити, тому що болота, тому що неможливо. А, бачите, ось башня. Поки не буде звільнення в найближчий час, не можна там звільнити, неможливо. І за того, що, бачите, річка, річка, і тому на чому б не поплили, все розбивають і вбивають солдат. Тому солдат треба берегти. До речі, ми збираємо хлопцям на допомогу, щоб вони могли розпоряджатися і купувати собі якісь запчастини. Вони охороняють Херсон та Херсонську область. Друзі, не жалкуйте яких там сто гривень чи більше для того, щоб допомогти хлопцям. Ну і так, зараз не бачу звільнення, але давайте побачимо, подивимося слідуючий рік, да? От уже після, після Нового року, що там буде. Ну, візьмемо там слідуюче літо, чи буде звільнене лівобережжя Херсонщини. Ну, буде звільнено, тому що ми бачимо тут, як викопують е, міни, які там накладені. Тобто це і є звільнення. Поступово, бачите, уміряність. І викопують, шукають оці міни, щоб люди не підривалися. Це і є результат відповіді, що лівобережжя буде звільнено від рашистів. І так, демографічна криза в Україні, що дасть, що принесе Україні? Ну, зрозуміло, повиїжджали е, Ті загинули, ті уїхали, ті втікли. І зрозуміло, що так у нас, як буде надалі після війни демографічна криза, чи, чи зміниться щось з населенням. Ну, дивіться, ми бачимо зустріч людей, тобто сім'ї воз'єдиняться після того, як війна закінчиться. Я, до речі, можу сказати, що це в слідуючому році я дивилася, дивіться на гадання Т В. Я там бачила, коли будуть зміни. І я думаю, що вам треба подивитися це відео. Це прямо, розумієте, ну, в січні щось повинно трапитись ключове. Ну, ми бачимо зустріч, і тут, зрозуміло, десятка мені це завжди, завжди карта сім'ї, тому нас доженуть, надолужать, народять і таке інше. І так, так що покращить. Це Покров, Дніпропетровська область. Дніпропетровська область, побачимо, чи звільнять її повністю, да, і також Покровськ Дніпропетровської області. Дивіться, карти грошей випали, тобто буде вкладення, ремонти всякі по тройки монет. Ну і звільнення теж буде всіх, які там, якщо є щось окуповане, ну, по-моєму, є, ось буде звільнення. Ну, а для Покровська теж я нічого поганого на майбутнє не бачу. Коли вернет Крим, Крим, коли вернеться в Україну? І так, давайте Крим. Чи вернеться в слідуючому році? Тому що я бачу якесь, якісь зміни в слідуючому році, прямо на початку року. І так, Крим повернеться в Україну в слідуючому році. Так, карти підтверджують слідуючий рік мир. Ну, от бачите, я, я вже, вже це трошки прощупується, проглядається, але м, карта дьявол – це захват. Карта мир. Тобто, якщо навіть почнеться процес закінчення війни, то Крим не повернеться швидко, можливо, не в тому вигляді. Він просто як висить між тим і тим. Тобто якийсь особий стан, статус. Він і коли був в Україні, то автономна була республіка. То, тому я так скажу, він не буде прямо е, так, як було. То цього не видно. Давайте подивимося, дивиться Львів, що там у Львові буде найближчим часом, чи будуть обстріли.
Ну, тут показують, бачите, зірка, да? Тобто це якісь речі, які повторюються. Ну, зрозуміло, що будуть обстріли, людина ховається, ось. Але, от, бачите, не можна нічого зробити. Король кубків, прив'язана голова до гільйотини, ну, до чогось, да, що може знести голову. Тобто загрози для людей також. Так, Чернігів. Чернігів, найближчий час. Що, що там по обстрілам, по світлу? Ну, дивіться, Чернігів. Карти такі випали, як і на Херсонську область, да, на окуповану. Тобто не дуже хороші. Тут карта важко. Можливо, от без світла людина, тому що вона на дворі щось робить те, що вона повинна робити в хаті, вона робить на дворі. Ну, але рицарь мечей, він щось має в запасі, тому е, обов'язково допоможе. Страшного такого прямо сидіння довго без чогось не буде. Суми, що там ждуть Суми? Суми та Сумська область. Що чекає найближчим часом? Ну, а бачите, Суми, ну що тут можна сказати? Ризики. Двойка монет, повішений, це карта жертви. Колесо фортуни, зрозуміло, тут підгорають часи. Ну, тобто є проблеми, які поки неможливо рішити, тому що карта повішений не можна рішити на даний момент. Треба ждати якогось часу, щоб це все змінилося. І так, Вишневе. Вишневе в нас був в селі вчитель, який уродженець Вишневого, вчився в, на вчителя, і його на практику відіслали в Любашівку. Ось, і в нас був вчитель. Ось таке. Так, Вишневе. Ну, карта уміряності. Ну, дивіться, теж може не бути якийсь час світла, але ж нічого страшного немає. Тобто для вас немає якихось поганих дуже новин. Ірпінь. Ірпінь. Ми бачимо гроші, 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 допомога. Тобто навіть якщо це щось буде там, якісь прильоти і не буде світла, то все одно його дуже швидко відремонтують і дадуть. Біла церква. Біла церква. Друзі, я відповідаю на ваші запитання. Якщо треба, ви пишіть. Це канал, тут відповіді на всі міста. Е, значить, дивимося Ірпінь, да? Ну, що тут можна сказати? Що е, ну, тут восьмерка монет. Ну, працює. Працює, все нормально. Як так батя, я працюю. Да? Київ, давайте вже подивимося, да?
До речі, мені наснився Київ цієї ночі. Київ, Київ, слово Київ, Київ. Це щось, щось таке, прямо приготовили страшний суд для Києва. Прямо, знаєте, готують. Але я вам так скажу, відіб'ється місто, все буде добре, цей суд, він не буде таким жорстким, як вони планують. Тому що слідуюча карта Сонце. І в Сонці все повинно пройти добре. Надію, що не буде ніяких жертв. Значить, Житомир. Житомир. Ну, Житомир без світла, зі свічками. Бачите? Проблеми, можливо, з водою там щось, але головне, що вони будуть сидіти без світла. Ну, обіцяють наші можновладці, що без світла довго ніхто не буде сидіти. І так, Вінниця. Про Одесу дивіться в, на основному каналі Гадання Т В, я там про Одесу розказувала. Значить, Вінниця, Вінницька область, Верховна Жриця, щось димиться, але це якісь об'єкти енергоструктур. Да? Тобто ми бачимо, що щось буде зв'язано з світлом, не буде світла. Тобто вони бахають кругом, щоб світла не було. Так, Миколаїв. Миколаїв. Якісь неудобства є, тобто, можливо, світла теж не буде, ми тут бачимо, але він близько до е, ворожої сторони, ну, ворожих воїнів, і тому ми бачимо з вами, що воїни їздять туди на передову і воюють, і те, що я кажу, що потрібна допомога, якщо ви маєте таку можливість, то внизу буде силочка на допомогу хлопцям, які охороняють Херсон, Херсонську область, Південь, це і Миколаїв, і Одеську область. В общем, наші хлопці, потрібно їм допомагати, берегти їхнє життя. І так, давайте з вами тепер подивимося основний розклад, так що буде по обстрілам України на найближчий час. Перше хочу сказати, що восімка жезлів – це завжди обстріли, завжди. Це люстра качається, оця. Це отак, коли летить, воно дрожить, воно прилітає, люстра качається, неустойчивость, понімаєте, тобто летить. А це карти, на них немає ракет, не намальовано, але я знаю, що вісімка жезлів – це карта прильотів. Шестерка монет – це ремонт, це допомога, і, безумовно, рицар мечей – це теж допомагають і за кордон допомагає. В цілому обстріли продовжаться ось по цій карті, і поки не можна це зупинити. Ось так. Доповнительну карту витягну на ці обстріли. Що там?
Ну так, так, по об'єктах, які дорого коштують. Можливо, навіть по домах ми бачимо, жінка без, без хати, да? Без квартири. Ну і оця колісниця. Ну, тобто це треба все. Бачите, колісниця, це тягнути на собі всю важкість і армії, і війни, і це все не так просто. Тобто ми все, звісно, терпимо, безумовно, раді перемоги. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь.